Четвертий рік повномасштабної війни, сотні тисяч зруйнованих життів, один ворог, а долі українців зламані на покоління вперед. У цей важкий час для нашої країни Українська церква християн віри Євангельської і далі стоїть у молитві за народ. Але не лише в молитві. Вона вже давно вийшла за межі церковних стін і служить там, де допомога найнеобхідніша.
Ми, як церква, маємо величезний і, можливо, ще не до кінця усвідомлений потенціал. Простий факт. Великі міжнародні місії, як ото Samaritan Purse, CityServe чи World Vision, обираючи в 2022 році партнерів для праці в Україні, залучили нашу церкву. Тільки за останній рік ми передали на прифронтові території понад 3200 тонн різної гуманітарної допомоги, значну частину якої зібрали помісні церкви. Заготовили й доставили на схід 2500 кубометрів дров та понад 2400 буржуйок. А ще закупили й доставили на фронт і в госпіталі 100 тонн медикаментів. Провели сотні дитячих заходів, де роздали десятки тисяч подарунків для дітей. Розповсюдили понад 2 мільйони різної духовної літератури, Біблії, молитовники та інша література, водночас проповідуючи людям благу вістку.
Служимо для нашого народу, тому що прийшов такий час, і хто не як церква повинна сьогодні подати свій голос.
Понад 3200 тонн гуманітарної допомоги було зібрано та передано постраждалим лише у 2024 році. Це 2500 тонн продуктів, а також одяг і засоби гігієни.
Без волонтерів, без їхнього кусочка хліба ми практично перший місяць війни, перший тиждень всі боялися, а волонтери не боялися, вони їхали, вони допомагали.
Щиро дякуємо за те, що вони нас не забувають і нам передали такий дар, як хліб.
Браття з Закарпаття приїхали, нам привезли помощь. Слава Господу, це все буде засвидетельствовано о Боге, о Його щедрості, о милости, о человеколюбии.
Велике спасибі за пакети, за допомогу.
Для наших захисників на фронт відправляються генератори, намети, медикаменти та багато іншого. Усе, аби зберегти їхнє життя і здоров'я.
Прийшла така думка, щоб нам почати робити їжу для тих людей, які сьогодні втратили все.
Лише за 2024 рік наша церковна кухня приготувала 114 тисяч гарячих обідів для внутрішньо переміщених людей і тих, хто опинився в скруті.
Без Бога ми ніщо.
Так.
Ніщо. Абсолютно.
Окремо варто згадати ще одне важливе служіння – гарячі обіди для військових у польових умовах. Майже 300 тисяч порцій було роздано за рік для тих, хто боронить кожного з нас.
Ми готували в Боровій, ми готували в Куп'янську, ми готували в Курахово, ми були В Херсоні готували. Більша частина із цього, що ми готуємо, йде на позиції.
Приїхали на схід, зробити приємно нашим хлопцям.
Дуже-дуже дякую вам. Ви дуже потрібні речі привозите.
Дякую вам за те, що привезли нам кусочок домашньої затишку.
Для задоволення духовних потреб військових служить 12 штатних капеланів і понад 300 капеланів-добровольців.
У найтемніші часи війни, коли смерть поруч, на передовій з'являються ті, хто не тримає в руках зброї – військові капелани. Вони несуть надію, віру та духовну опору.
Присутність капелана у суспільстві – це духовна складова. Її не можна забрати. Це буде як тіло без духа, так, думаю, суспільство без капеланів. Це те саме, як суспільство без церкви.
Капелани – це духовні люди, це духовні воїни. І за кожною фізичною війною стоять духовні сили.
Місце, наче ти потрапив в якийсь постапокаліпсис.
Збережи життя, збережи сім'ї, Господь. Нехай вони тільки зміцняються у ті важкі часи.
Війна вдарила і по церкві. Від ворожих атак зруйновано 14 домів молитви, пошкоджено 78, ще 49 на окупованих територіях є закритими. Є десятки загиблих братів та сестер.
У нас сегодня печаль, скорбь в нашем сердце. Только что похоронили всех наших дорогих сестер.
Вот видите, такая вот реальность сегодня пастырей вот и служений вот, во Украины.
Усі ці виклики загартовують нашу церкву. Вони надихають служити більше, допомагати глибше, рятувати душі й життя ще потужніше.
Гуманітарна діяльність, турбота про хліб насущний – це важлива, але не основна сфера служіння. Мета церкви – спасіння душ.
Церква пробуджується до дії, свідомої, сильної, незламної.
И практически везде, везде, где мы открывали, то у нас не было помещения. Мы просто проводили евангелизацию на улице. Неважно, снег, дождь, ветер, люди приходят, мы ни одно служение не отменили. Прямо под дождем проводили служение. То есть задача, чтобы люди спасались, а потом уже на втором этапе здание.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, навіки. Амінь.
Це був перший рік війни, весна, початок літа. От, і ми орендували приміщення. І таким чином вже тепер побудований, в фазі завершення будівництва будинок молитви.
І люди стабільно приходять.
Життя триває, і служіння церкви продовжується. Ми робимо конференції, робимо семінари, ретрити, засновуємо нові церкви і охрещуємо нових людей. В Україні та в країнах Європи тільки за 2024 рік було відкрито 68 нових громад Української церкви християн віри Євангельської. Наразі братерство налічує 1814 церков. Активно працюють наші сестри. За рік департамент жіночого служіння ініціював та провів 200 навчальних конференцій різних рівнів. Ще більше, понад 280 конференцій та заходів для молоді провів молодіжний департамент. Служіння дітям та підліткам теж активно розвивається. У недільних школах, при церквах зараз навчається понад 40 тисяч учнів. За минулий рік служителі провели 830 таборів відпочинку для дітей, в тому числі і у прифронтових областях. Можна ще розповісти про працю освітнього відділу, який має потужні медіапроекти, а також проекти по друку підручників, зокрема ті, які є в моїй руці. Чи, до прикладу, розповідати про департамент служіння людям з порушенням слуху, який сьогодні проводить курси жестової мови для державних службовців, співробітників ДСНС та поліції, про діяльність департаментів місій, благовістя, сімейного служіння, медіа, зовнішніх та міжнародних зв'язків та інших. Та однак в невеликий ролик все це помістити було б нереально.
Активно працюють департамент пасторського служіння і фінансовий комітет. Звичайно, дуже на часі і діяльність департаменту душеопікунства. Його навчальні курси, зцілення душевних ран та долаючи лихо стали майданчиком для поширення методів допомоги людям, які постраждали від різного роду втрати.
Окремо хочу сказати про міжнародну діяльність і адвокацію України, яка звершується постійно під керівництвом нашого старшого єпископа Української церкви Анатолія Миколайовича Козачка. Ми постійно звершуємо наші поїздки за кордон в різні країни світу. Анатолій Миколайович особисто мав зустрічі з конгресменами, сенаторами, послом релігійної свободи та іншими високопосадовцями. Релігійна дипломатія є дієвим інструментом. Це доводять і адвокаційні візити до США, Великої Британії, Швейцарії, Польщі, Норвегії, Швеції, Франції, Іспанії та Італії. Особисто я дуже задоволений візитом, що мав до Кореї, Аргентини та Парагваю.
Бог відкрив нові можливості.
для проповіді в країнах поза нашим західним кордоном. Спочатку для мільйонів наших співвітчизників, а потім для місцевого люду. Сьогодні там українських церков уже 124. Як бачимо, це не просто місця зібрань, це духовні центри, де люди знаходять підтримку, спасіння, зцілення та новий сенс життя.
Українська церква християн віри Євангельської поширює Слово Боже через молодіжні служіння, освітні програми, місіонерську діяльність і соціальні проєкти для сиріт, людей похилого віку, залежних, хворих та ув'язнених. А ще дивиться вперед, створює стратегію, яка стає відповіддю на виклики сучасного світу.
Торік на річній звітній конференції в місті Луцьку у своїй стратегічній доповіді «Братерство майбутнього» було окреслено місію, цінності та 4 стратегічні ініціативи для розвитку нашого братерства на майбутні роки. Наші пріоритети – доктринальне виховання та освіта, зовнішня і внутрішня місія, душеопікунство та пастирське піклування, а також біблійно-богословська освіта.
Реалізація стратегічних ініціатив дає можливість поступово змінювати пострадянські підходи до служіння, що більше не відповідають потребам часу, зокрема у сфері управління фінансами, де церква прагне до ефективної та відповідальної моделі.
Церква добре навчилася використовувати свій потенціал у соціальній сфері, в благовісті. Однак немає жодної гарантії, що міжнародні донори і надалі так активно будуть підтримувати Україну і допомагати в тих обсягах, як було до цього. А потреби залишаються, і мені видається, що, можливо, з закінченням війни кількість викликів лише зросте. Тому вже сьогодні ми говоримо про фінансування наших проєктів згідно Божих стандартів. А вони є закладені в Біблії, і це принцип 10-10-10.
Братерство побачило необхідність у тому, щоб змінювати підходи до служіння фінансами або ж фінанси в церкві. Тому ми зараз робимо певний акцент на служіння саме десятини. Служіння фінансами – це служіння Богові, служіння церкві, служіння людям. Має бути усвідомлення, що ми відповідальні перед Богом за всі ті благословіння, які ми отримуємо від Господа.
Донедавна ми вкладали в доми молитви, в євангелізації, в соціальну роботу. Настав час, звершуючи одне, вкладати і в людей.
Мова, зокрема, про гідну підтримку для служителів, пасторів, місіонерів та інших служителів з повною зайнятістю. У перспективі ми говоримо про створення пенсійного фонду для служителів. У більш далекій перспективі будівництво в Україні християнського університету найвищого рівня акредитації. Христос залишив нам приклад гірчичного зерна, тобто наші невеликі пожертви десятини для церкви, принесені з вірою, немов ті зернятка, зростуть рясними добрими плодами. Отож, дорогі брати і сестри, разом будуємо церкву Ісуса Христа в Україні, бо майбутнє залежить від нас, правда, більше від Господа.